Фанатка Шмальгаузен вдарила дівчину за критику її улюбленого гурту. Джона Леннона застрелили за його популярність. Свіфтіс готові знищувати всіх, хто каже щось погане про Тейлор Свіфт, а на Христину Соловій полював сталкер. Насправді це тільки кілька фрагментів шаленої поведінки фанатів. Про них навіть вигадали новий термін з пісні Емінема. Чому це відбувається? І взагалі, наскільки це здорова ситуація? Буде гірше чи буде краще? Зараз все розкажемо. Усім привіт, мене звуть Олексій Бондаренко, я головний редактор медіа про нову українську культуру «Лірум». Це канал «Звучить», на якому ми розповідаємо про українську і світову музику та те, що її оточує. Якщо вам цікаво те, що ми робимо, ставте лайк, підписуйтесь на канал, можете закинути нам гроші на BuyMeACoffee, нас це дуже сильно підтримує. Нещодавно користувачка Twitter розкритикувала гурт Шмальгаузен, який доволі популярний останнім часом, за те, що вони у своєму кліпі використали радянську машину. Вона навела кілька аргументів, чому це не дуже добре, передусім через те, що це естетизація радянської епохи, чого ми зараз намагаємося позбутися. І, в принципі, на цьому ця історія могла закінчитися, але потім цю дівчину зустріла фанатка гурту Шмальгаузен і буквально вдарила по обличчю. Користувачка, власне, розповіла цю історію в своєму твіттері, піднявся скандал, піднявся хайп, і всі чекали, що як же відреагує взагалі сам гурт. Гурт відреагував через кілька днів, вони написали, що це неприпустимо, що насильство це погано і що взагалі вони не толерують нічого російського. В принципі, здавалось б, історія вичерпана. Але після цього нам стало цікаво подивитися, що взагалі відбувається у світі із шаленими фанатами. Насправді, багато чого, і тенденція доволі загрозлива. Трошки історії. Фанати існували завжди. Вони були ще в стародавньому Римі на гладіаторських боях. Але ми зараз не будемо закопуватися в античність і перейдемо до більш сучасних часів, до популярної музики двадцятого сторіччя. Коли говорять про фан-клуби і шалених фанатів, зазвичай майже в усіх ситуаціях згадують гурт The Beatles. І для того, що відбувалося навколо фанатів цього гурту, є спеціальний термін, який називається бітломанія. Цікавий факт, який ви, можливо, не знали, але гурт The Beatles перестав виступати ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Для розуміння, це відбулося до появи таких альбомів, як «Сержант Пеппер», як «Білий альбом» і «Abbey Road», які, мені здається, є найвідомішими в їхній дискографії. Після цього вони все ж таки один раз виступили. Я думаю, що багато хто бачив їхній концерт на даху, власне, це був їхній останній концерт. Fun fact, концерт на даху відбувався на даху компанії, яка називається Apple. Але це не той Apple, про який ви подумали. Beatles створили свою власну компанію для того, щоб керувати їхніми справами, і вона називалась Apple Corporation. Але найцікавіше в цьому, чому Beatles перестали виступати. Причин було кілька, і всі вони пов'язані з фанатами. Перша причина, що на той час просто не було достатньо апаратури, яка могла б охопити кількість людей, яка хотіла ходити на їхні концерти. І фанати буквально перекрикували музику, яка лунала з колонок. Вони не чули музику, Beatles не чули себе на сцені, їх це дуже втомлювало. І можна подивитися відео з цих концертів, де це, ну, сильно відчувається.
По-друге, учасники гурту почали банально переживати за свою безпеку. Їх і так доставляли до сцени на таких каретах поліцейських машин, але вони почали переживати за свою безпеку і поза сценою. Ну і ситуація загострилася після того, як Джон Леннон сказав в інтерв'ю, що Бітлз стали популярнішими за Ісуса.
If it had said we're more, uh, television is more popular than Jesus.
Виявилося, що їхні страхи були не безпідставними. Леннона вбив його фанат Марк Чепмен на порозі його будинку. За кілька годин до цього він взяв у нього автограф і він розписався на вініловій платівці. Про це написано і знято безліч матеріалів, але якщо коротко підсумувати, чому взагалі цей Марк Чепмен вирішив вбити Леннона, там є кілька основних причин. Але головна з них – Леннон, на його думку, був надто популярним. І ця популярність його дратувала. Йому здавалося, що Леннон надто популярний, що він став дуже зарозумілим, і він хотів сам стати популярним, він теж хотів слави. І він подумав, що вбивство найпопулярнішої людини приведе його до слави. Власне, так воно і сталося. Ще у Чепмена була нездорова фіксація на книжці, яка називається «Ловець у житі». Багато хто з нас знає, як «Над пропастю во ржи». І він вважав, що його вчинок буде популяризувати цю книжку, а він цього дуже хотів. Це вбивство стало однією з найбільших подій ХХ сторіччя, і, власне, тоді воно підкреслило, що фанатизм може бути, ну, м'яко кажучи, нездоровим. Але це було сорок років тому. А що зараз? Поява і розвиток, Поява і розвиток соцмереж дуже сильно бустанули розвиток фандомів. Ну, стосовно фандомів, до речі, така, такий цікавий факт, не дуже цікавий цей факт. <laughs> Стосовно фандомів, у нас їх класично називають фан-клубами, але мені здається, фан-клуб – це більше про якийсь осередок, а фандом – це більше про сукупність фанатів, які, в принципі, захоплюються тим чи іншим явищем або селебою. Ну от Влад розповідає, що вже з'явився термін фанхата замість англомовного фандом. Так от, чому був такий шалений ріст цих фандомів? Тому що з'явився доступ до зірок. Якщо раніше зірки могли комунікувати з аудиторією тільки під час концертів, під час якихось інтерв'ю через медіа, то тепер вони можуть це робити напряму. Вони буквально постять кожен день в Інстаграм, в Тікток, в Ютуб, що вони роблять, що вони їдять, коли вони ходять, що вони купують. Відповідно, це і збільшує коннект між аудиторією та зіркою. Я думаю, що найбільшими фандомами на сьогодні у світі можна назвати такі. Це фандом Джастіна Бібера, вони називають себе Beliebers. Це фандом Леді Гаги, вони себе називають Little Monsters. Це фандом Нікі Мінаж, вони називають себе Barbs, ну типа від Барбі. Це фандом Бейонсі, він називається Beehive, ну як бджолиний вулик. Це фандом One Direction, який називається Directioners. Це фандом Кеті Перрі, який називається Katy Cats. Але всі вони тьмяніють перед двома найбільшими фандомами в світі на цей момент. Найбільші фандоми в світі – це B T S Army, тобто фанати гурту B T S південно-корейського, і це Swifties, власне, фанати Taylor Swift. За різними підрахунками, кількість Swifties у світі... Swifties у світі, хі-хі-хі. <laughs> За різними підрахунками, у світі приблизно дев'яносто мільйонів Swifties. І це зараз я кажу не про шанувальників. Шанувальників там більше чотириста мільйонів, якщо дивитися на підписки в соцмережах. Це хардкорні фани. У B T S Army теж за різними підрахунками приблизно вісімдесят мільйонів людей. Тобто, що в першому, що в другому випадку це дві-три України людей, які просто фанатіють від якоїсь зірки. І все було б добре, якби ці фанати просто були приємними фанатами, які люблять свою зірочку і ходять на її концерти. Але відбувається трошки не це.
Точніше, не тільки це. Коли я готував матеріал для цього відео, я відкрив для себе новий термін, який називається доксинг. Це від англійського documents dropping, тобто буквально зливати документи. Що це означає? Це означає процес, коли у публічну площину починають зливати персональні дані тієї чи іншої людини, де вона живе, куди вона ходить, де вона знаходиться в цей момент, можливо, якісь паспортні дані і так далі, і так далі. Саме цим, на жаль, так само, як і погрозами, часто займаються фандоми. Останнім часом вони активно це роблять, коли їхню зірку, їхнього кумира або кумирку якось ображають в інтернеті. У дві тисячі двадцять другому році ютуберка і феміністична активістка Кімберлі Ніколь Фостер запостила твіт, у якому вона сказала, що їй здається, що Нікі Мінаж доволі погана, негативна людина і до неї прилипає дуже багато негативу. Її, звісно ж, почали критикувати фанати, вона була до цього готова, але вона не була готова до того, що було далі. Далі їй почали відверто погрожувати, і це відбувалося нон-стоп. Фандом Нікі Мінаж просто намагався її знищити. Вони їй розповідали, що вони її вб'ють, вони розповідали, що вони її зґвалтують, вони розповідали, що вони спалять її будинок. Потім почали зливати її особисті дані, де вона знаходиться, куди вона ходить, що вона робить. Вона перестала виходити з дому, бо їй стало банально страшно. Потім вона звернулася до Ф Б Р з проханням її захистити. Потім вона почала збирати всі ці повідомлення, смски і так далі, щоб завести карні справи про цих людей. Схожа ситуація була з редакторкою сайту Pitchfork, це один з найвідоміших сайтів про музику, коли ця редакторка оцінила альбом Taylor Swift у вісім з десяти, а не в десять з десяти. Swifties буквально почали їй погрожувати, що вони спалять її будинок, що вони її вб'ють, і вона теж доволі сильно запереживала, тому що це, ну, сотні тисяч людей можуть робити. Також Swifties регулярно накидаються на колишніх Taylor Swift і на людей, які їм просто не подобаються з тої чи іншої причини. Це дійшло до того, що Taylor Swift навіть публічно просила Swifties перестати кібербулити її колишніх. І таку історію можна зібрати майже по кожній великій знаменитості на сьогодні. Це все здебільшого відбувається все ж таки в інтернеті, до реальних вбивств і, не знаю, ушкодження людей зазвичай не доходить, але повірте, моральної шкоди це завдає, дай Боже. Така поведінка і ставлення фанатів навіть отримали офіційний термін. Цей термін називається «стен». Так, саме на честь тої самої пісні «Стен» Емінема. Блін, яка ж вона кріпова. Якщо ви, як і я до якогось моменту, не вчитувались в текст пісні «Стен» і не особливо звертали увагу на сюжет, який був у кліпі, то я вам зараз розкажу, що там відбувається. Фанат, якого звуть Стен, це вигадана історія, якщо що, пише Емінему листи і записує касети з якимись повідомленнями. У цих листах він спочатку доволі мило розповідає Емінему, що він його найбільший фанат, що він дуже любить його музику, що він за ним слідкує від перших взагалі якихось виступів, і просить відповісти на його листа, тому що ну, він хоче попереписуватися зі своїм кумиром. З кожним новим листом він стає все агресивніше і агресивніше. Він розповідає, що у нього є дівчина, яка, до речі, вагітна, і він, вона вважає, що він любить Емінема більше, ніж її. Він починає казати, що він ображений, що Емінем йому не відповідає, починає його обзивати, ображати.
Ну і обстановка потрошку накаляється. В останньому своєму повідомленні стає зрозуміло, що Стен напився, він їде на машині кудись, де він розповідає, що от ти така мразь, ти мені не відповів, а ти міг мене врятувати, але ти мене не врятував. І, до речі, ось тут моя дівчина вагітна, зв'язана, лежить на задньому сидінні, і зараз я буду викидатися з моста. Що він врешті і робить. Вся ця історія закінчиться тим, що Емінем пише, власне, листа Стену, але воно просто не встигло до нього дійти. Коротше, да, це дуже моторошна пісня, я зараз згадую, що її крутили по телеку ледь не кожен день, і мені стає якось ще більш не по собі. Ну і, власне, ось ця історія, на щастя вигадана, стала хорошим описом того, що роблять ось ці шалені фанати у фандомах. Думаю, що тут нема що додати. Чому так взагалі відбувається? Відповідь криється в терміні, який я теж дізнався, поки готував це відео, який називається парасоціальні стосунки. У вас було колись таке відчуття, у мене воно просто було, коли ти йдеш по вулиці, а тобі, наприклад, назустріч іде якась знаменитість або ютуб-блогер, якого ти часто дивишся, і тобі хочеться з ним привітатися, тому що у тебе складається враження, ніби ви давно знайомі, тому що ти знаєш про нього доволі багато, ти знаєш, як він виглядає, ти знаєш багато його думок, а потім тобі стає якось трошки незручно, тому що ну він же тебе не знає, і це було б якось дуже кріпово, якби ти з ним привітався. І, до речі, якщо тільки у мене так було, то це стрьомно, тому якщо у вас так було, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і я зрозумію, що я не божевільний. У мене так реально з крихіткою було до того, як з нею познайомився. З нею кожен раз вітався в переході. Вона така, ага, хорошо. Ну, до речі, про це розповідав Віталій Гордієнко з загону кіноманів в одному з інтерв'ю. Він розповідав, що його дуже дратує в спілкуванні з його шанувальниками те, що вони, наприклад, до нього підходять і починають спілкуватися як зі старим другом. Там хлопають по спині, там йоу, чувак, як справи і так далі. А він каже, чуваки, я розумію, що ви мене знаєте, але я вас не знаю, ми з вами не друзі. Але це викривлення відбувається, коли ти багато за кимось слідкуєш. Так от, такі односторонні... Односторонні... Так от, такі односторонні стосунки з якоюсь зіркою або знаменитістю і називаються парасоціальними стосунками. Більшість інформації на цю тему я взяв з матеріалу на сайті Wonderzine. Лінк я залишу в описі, якщо цікаво, почитайте більше. Але суть в тому, що парасоціальні стосунки можуть бути цілком здоровими. Це працює, коли у вас, наприклад, є якийсь образ, за яким ви хочете слідувати, у вас є нормальний кумир, і ви дивитеся, що він робить хороші речі, ви намагаєтесь робити так само. Але іноді так стається, що ви починаєте нездорово цікавитися зіркою або іншою людиною, і життя цієї людини стає вашим життям. Це може призводити до різних наслідків. Тобто такі люди, які нездорово захоплюються кимось, вони можуть сталкерити, вони можуть намагатися зустрітися будь-якою ціною, вони можуть слати якісь листи постійно, завалювати повідомленнями і так далі, і так далі, і так далі. Власне, ставлення Чепмена до Леннона і ставлення вигаданого Стена до Емінема – це якраз про це. Для них життя їхніх кумирів стало їхнім життям. Хоча насправді ні Леннон, ні Емінем нічого не знали про цих людей і особисто з ними не були знайомі. Але через те, що їхнє життя настільки на них впливало, то вони почали і ображатися на їхні дії, так ніби це стосується їх близького друга. До речі, саме через це і відбуваються часто розчарування, коли кумири кажуть щось те, що вам не подобається, тому що це руйнує образ цього кумира, який ви склали у себе в голові, а через те, що ви з ним особисто не знайомі, то цей образ формується виключно мас-медіа та соціальними мережами. І це одна з причин, чому після смерті Честера Беннінгтона з Linkin Park було доволі багато самогубств. Розвиток соцмереж дуже поглибив зв'язок фанатів із зірками. Тепер фактично будь-яка людина знаходиться від тебе на відстані одного коментаря. Ну і зірки, відповідно, транслюють набагато більше персональних деталей. І таким чином складається враження, що ти є частиною життя цієї людини, хоча раніше було не зовсім так. Е, власне, тому і... Власне, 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 що я постійно кажу власне, мені треба перестати казати власне. Це одна з причин, чому для Swifties особисте життя Тейлор і її тексти часто навіть важливіші за музику, тому що вони дуже дотичні до її персонального життя, власне, і персонального досвіду. Про це дивіться в нашому відео про Тейлор Свіфт, про яке я кажу в кожному, здається, нашому <laughs> відосі. Да, а що в Україні? Ситуація зі Шмальгаузен здивувала багатьох людей, мовляв, що ж це таке коїться, бешені фанати і так далі, і так далі, але насправді це, звісно, далеко не перша і далеко не остання подібна ситуація. За Христиною Соловій два роки стежив сталкер. Він постійно їй написував, погрожував, намагався зустрітися, навіть якось прийшов під її дім. Він зривав їй концерти тим, що через спеціальних чат-ботів він бронював місця в залах, де вона мала виступати, і таким чином люди не могли купити квитки. Врешті його таки відстежила кіберполіція, і, наскільки я розумію, він перестав мучити співачку. Під час національного відбору на Євробачення, коли гурт О.Торвальд переміг Меловіна, фанати Меловіна, вони себе називають меловінатори, це, до речі, теж фандом, почали завалювати погрозами і повідомленнями, наскільки я знаю, директора О.Торвальда, можливо, і самих учасників гурту. І насправді майже у кожного артиста, у кожної зірки є історії про шалених фанатів або якісь дивні вчинки. Я думаю, можна запитати і у Влада, скоріш за все, Тембер Бланш теж якісь такі штуки були. Не було? У вас дуже милі фанати? Тож, чи дійсно все так страшно і погано? Насправді не так страшно, як я щойно розповідав. Чому так? Суто статистично, якщо у тебе фандом мільйони людей і відбулася якась одна-дві неприємних ситуації, це говорить про те, що це виключення з правил, а не правило. І є ще один дуже важливий елемент, про який я не сказав. Це реакція і поведінка самих зірок. Звісно ж, зірки не відповідальні за всі дії своїх фанатів, вони окремі люди від них. Але зірки можуть впливати на цю поведінку і говорити зі своєю аудиторією. Нікі Мінаж попросила свій фандом перестати кидатися на людей і погрожувати їм. Taylor Swift теж просила своїх фанатів не чмирити її колишніх. BTS загалом розвивають свою BTS армію через концепцію любові і якихось хороших вчинків. Наприклад, у них є благодійний фонд, через який вони збирають гроші, ну, величезний фандом, більше ніж Україна, я ж кажу, на допомогу там тим чи іншим потребам. Да, і коли я прочитав цю інформацію, я подумав, ха, гурту благодійний фонд, де ми такого не бачили, але я думаю, що це вже викривлене відчуття, бо у нас зараз у кожного гурту вже по благодійному фонду, зборам, донатам і так далі. Просто да, ми вже звикли, що всюди у нас всі збирають, донатять на зе ес у, на армію і так далі, а у світі це не те, щоб така вже розповсюджена практика, тим паче у поп-гурт. Ну да, у нас кургани за один концерт мільйон можуть зібрати. І насправді більшість історій фанатів про зірок будуть не про те, що вони їх сталкерили, лякали, зривали концерти і так далі. Навпаки, це будуть історії про любов, це будуть історії про те, що ці артисти допомогли їм впоратися з важкою ситуацією, що вони їх надихають, що вони роблять їхнє життя краще. Можете почитати коментарі під попередніми відео, які ми робили про Біллі Айліш, про twenty one Pilots, про Taylor Swift, про Бейонсі.
Майже всюди люди там розповідають якісь дуже надихаючі історії про те, як ці артисти їм допомогли вижити і жити, і, в принципі, насолоджуватися життям, а іноді й витягати із депресії. Власне, і самі зірки можуть використовувати свою популярність для того, щоб доносити своїм фанатам якісь важливі і правильні меседжі, розповідати про якісь хороші психологічні практики, навіть мати політичний вплив. Хоча тут є нюанс, не завжди культурний вплив легко трансформується в політичний, що ми бачили в тому числі в Україні. Тож, як би банально це не звучало, але діалог багато чого вирішує. Заряджені групи людей можуть як чинити багато зла, так і чинити багато добра. Наприклад, збирати шалені суми на допомогу З С У. Питання в напрямку цієї енергії та усвідомленості. Причому ця усвідомленість має бути як у фанатів, так і у їхніх кумирів. Якби Емінем відповів Стену, це могло б врятувати його життя. Але тоді у Емінема не було інстаграма. А зараз у всіх є інстаграм, і ти можеш доносити один меседж дуже-дуже багатьом людям, навіть не вступаючи з ними в особисту переписку. Якщо ви додивилися аж до цього фрагменту і дізналися більше про шалених фанатів у світі, ми будемо вдячні, якщо ви підпишетесь на цей канал, поставите лайк та, можливо, закинете нам пару доларів на BuyMeACoffee і станете нашими фанатами. <laughs> В принципі, це все. Тема розкрита.